Ви можете запитати, чого всі лікарі, терапевти, кардіологи, сімейні з цією артеріальною гіпертензією. Ну, є в людини підвищений артеріальний тиск. І що? З ним можна жити, так скажете ви. У мене робочий артеріальний тиск сто п'ятдесят на дев'яносто, з ним теж можна жити багато років. І абсолютна більшість українців, та й в принципі людей живуть в тій концепції, ну, підвищений тиск, то мій робочий тиск. І чому всі носяться з цим тиском і заставляють лікарі пацієнтів приймати препарати, кажуть пожиттєво, а це ж руйнує печінку. Навколо цієї теми дуже багато міфів. І, власне, я а, записую це відео на YouTube в надії, що це комусь потрібно, що ви це підтримаєте і лайком, і підпискою, і коментарем, адже я маю реально такий намір і таке завдання змінити стан серцево-судинної патології в Україні. Це можна змінити за рахунок профілактики. І я зараз буду з вами спілкуватися про профілактичну медицину. Отже, чому всі так носяться з цим високим артеріальним тиском? Ну, давайте трошки статистики. Кожна третя людина в Україні чи в світі помре від серцево-судинних захворювань. Це кожен третій, вдумайтесь, тридцять три відсотки людей помирають або від інфаркту, або від інсульту, або від ниркової недостатності, тому що там виростає бляшка, перекриває доступ крові до нирки і, відповідно, людина може загинути. Або від порушення зору, тому що розвивається такий стан, як артеріальна ретинопатія. Актуальність теми величезна. І, власне, розуміючи цю актуальність, я хочу з вами обговорити ті причини, на які ви можете не звертати уваги. Класифікація гіпертонічної хвороби на сучасному етапі виглядає таким чином. Є первинна, есенціальна, тобто ми не знаємо, чому вона виникає, ми про це ще поговоримо. І вторинна артеріальна гіпертензія – це та, що виникає в результаті порушення ендокринної сфери, наприклад, при гіпертиреозі, високій функції щитоподібної залози, при е, збої роботи наднирок або феохромоцитома, або при пухлині в головному мозку, або при стенозі ниркових артерій, є так звана ренальна артеріальна гіпертензія, або звуження, або звуження судин хребтових артерій шиї, е, теж може сприяти високому кров'яному тиску. Тобто ми розділяємо первинна і вторинна. Звісно, нам треба виключити спочатку вторинну, знайти ці причини, що я перелічив. Якщо ми не знаходимо, ми зробили і ка те, і ем ер те, поздавали аналізи, і нам не очевидна причина, чому тиск у людини високий. А високий тиск, нагадаю вам дві цифри. Верхній вище ста тридцяти, а нижній вище вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчика. Все, поміряли, Зафіксували тиск високий, розбираємося в причинах. То щодо неочевидних причин, це є храп і зупинки дихання у вісні. Багато молодих людей, і чоловіків, і жінок. Багато, бо я знаю, я на прийомі це виявляю в кожен день. Майже в кожного третього є храп і зупинки дихання, апное. Особливо з віком, особливо з надлишковою вагою. У людини може за ніч зупинятись дихання по двісті-триста разів за вісім годин. А ми це фіксуємо, ми це виявляємо в клініці в Доктор двадцять чотири за рахунок полісомнографії. Ми цепляємо на пацієнта спеціальний кардіореспіраторний моніторинг, і ми бачимо, як дихає людина, і це просто жахливо. В нас є пацієнти, які пройшли обстеження, полісомнографію, у яких сатурація вночі падає до сімдесяти, до шістдесяти відсотків, якщо норма дев'яносто п'ять і вище. Тобто це наче хтось за горлянку людину давить цілу ніч. Звичайно, це сприяє тому, що підвищуються гормони стресу, кортизол, адреналін, норадреналін. І це призводить до того, що на ранок у такої людини тиск буде височезний. І ви можете цьому не надавати великого значення. А ви можете на це навіть не звернути увагу, але це, напевно, найперша причина, чому е- піднімається артеріальний тиск. Це храп і зупинки дихання у вісні. Або так званий синдром сонного апное. Як тільки ви почули такий симптом у свого чоловіка, у батька, у мами, байдуже, у свого родича, у людини, на яку вам не все одно, ви маєте таку людину спрямувати на полісомнографію, щоб нею далі займався лікар-сомнолог або спеціаліст, який а, лікує порушення сну. Ми проведемо йому діагностику, потім підберемо сіпап-терапію і тиск стабілізується. Отже, першу причину – синдром апної зупинки дихання у вісні. Друга причина – це хронічне споживання великих доз солі, особливо на свята. Якщо ви любите мариновані, копчені, солоні страви, якщо ви любите підсолювати продукти, то ви наберете солі в три рази більше, ніж вам потрібно. Для дорослої людини добова потреба солі п'ять грамів. Статистика дослідження показує, що українці вживають в середньому дванадцять грам солі, деколи п'ятнадцять, тобто в три рази більше. І оце хронічне постійне споживання солі призводить до високого кров'яного тиску. Чому? Тому що натрій, натрію хлорид, він тягне на себе воду, підвищується об'єм циркулюючої крові, відповідно, ця рідина давить на судинну стінку і піднімається високий тиск. І цей е, великий об'єм циркулюючої крові, він тисне зсередини на судинну стінку, на ендотелій. І виникає стан, який називається порушення ендотеліальної функції або ендотеліальна дисфункція. Суть в тому, що Труба, судина зсередини починає ржавіти. Там з'являються мікротріщинки, і на цю пошкоджену стінку, на цей, на то місце, де відшарувався ендотелій, прилипає холестерин. І, власне, на фоні високого кров'яного тиску починається і прогресує такий стан, який називається атеросклероз. І, власне, чому ми так намагаємось боротися з гіпертонічною хворобою, щоб не прогресував атеросклероз. А тепер додайте сюди в багатьох наших пацієнтів це не тільки тиск, а ще й високий цукор крові. Сюди ми можемо також включити метаболічний синдром, ожиріння печінки і взагалі ожиріння як таке. Високий цукор крові також сприяє тому, що пошкоджується судинна стінка і атеросклероз, бляшка виростає в декілька разів швидше. А якщо виростає бляшка, вона механічно перекриває потік поступлення крові до таких органів, як серце, мозок, нирки, очі. Відповідно, що ми маємо? Враження органів мішеней. Це або інсульт різної, різної ступені важкості, навіть до летального, або інфаркт, або ниркова недостатність, або втрата зору, сліпота. Також може бути атеросклероз судин нижніх кінцівок, і ми маємо так званий, так звану кульгавість, коли людина пройшла пару метрів, зупиняється, тому що кров не поступає, відпочиває. Це, по суті, та сама ішемічна хвороба, що в серці, так само ішемічна хвороба судин нижніх кінцівок, коли погано кров потрапляє до м'язів ніг. Отже, ми вже проговорили дві причини: храп, зупинки дихання, хронічне передозування натрію. І перша рекомендація буде яка щодо хронічного передозування солі? Забрати сільничку зі столу, не досолюйте. Кажіть вашій дружині або людині, яка готує вам їжу, що хай не досолюють їжу, це зменшить об'єм циркулюючої крові і тиск стабілізується. Ще одна третя причина, яка неочевидна, це метаболічний синдром і ожиріння. Навіть якщо у вас є надлишкова вага, якщо індекс маси тіла виходить за двадцять п'ять, а ми знаємо, що норма це вісімнадцять-двадцять п'ять, цей коефіцієнт, цей показник, ви можете його елементарно поміряти, маючи, ну, вирахувати цей показник зріст, вагу за формулою в інтернеті, в Google ввели перше посилання, калькулятор на розрахунок індексу маси тіла, отримали цифру. Якщо індекс маси тіла за двадцять п'ять, це вже певний ризик. А якщо за тридцять, а індекс маси тіла більше тридцяти, це ми говоримо вже за ожиріння першого ступеню, це є третій такий неочевидний фактор високого тиску. Чому? Тому що жирова тканина, вона метаболічно активна, вона виділяє багато прозапальних гормонів. До жирової тканини, до кожного кілограму потрібно прокласти магістралі, судини, щоб проросли, щоб Збільшився об'єм циркулюючої крові і навантаження на насос. Насосна функція серця страждає, щоб прокачати кров в більший об'єм тіла. Відповідно, ожиріння, то ожиріння – це збільшення маси тіла і об'єму, то і тиск мусить зрости, і гіпертрофія серця. Тому ожиріння – це третій такий неочевидний фактор, який призводить до високого тиску. Сюди ми можемо додати взагалі порушення сну. Тобто, коли людина погано спить, навіть не маючи апное, порушення сну, наприклад, на фоні там, тривожності, тривожно-депресивного розладу, хронічної депресії, постійного стресу на роботі. Це четвертий, тобто високий рівень гормонів стресу, четверта причина підвищення артеріального тиску. І для того, щоб ми мали хороший результат лікування гіпертонічної хвороби, ми повинні аналізувати і впливати на всі ці механізми, і на сон, і виявити зупинки дихання, храп і зупинки дихання у вісні, і на хронічне передозування солі, і на ожиріння, використовуючи різні методи для схуднення, і зменшувати рівень стресу взагалі в нашому житті, тобто попрацювати з психологом, з психотерапевтом, використовуючи доказові методи психотерапії, наприклад, ка те пе або когнітивно-поведінкова терапія, щоб спеціаліст поміг вам все розставити на свої місця таким чином, щоб ви вибрали своє здоров'я, щоб ви профілактували ризики, тому що, повірте, що краще жити здоровими функціями, здоровими органами, коли у вас працює рука, нога. А якщо, не дай Бог, трапляється інсульт, то для людини це шок, тому що ви його ну, в моменті не відчуваєте, а потім раз і перестала працювати рука. І ви, не дай Бог, можете стати інвалідом, втратити функцію і потребувати сторонньої допомоги. Тому, шановні українці, і ті люди, які цікавляться своїм здоров'ям, передивіться це відео, візьміть важливі з нього рекомендації і починайте їх виправляти. Якщо ви помітили в себе хоча б одну причину, це вже привід для того, щоб звернутися до спеціаліста, пройти діагностику і почати працювати над стабілізацією артеріального тиску. Нам зручно використовувати цей показник, тому що ми його можемо об'єктивізувати. Для цього достатньо за тисячу гривень купив тонометра, поставив на руку, натиснув кнопочку, побачив цифру. Якщо бачимо вище ста тридцяти, вище вісімдесяти, б'ємо на сполох і шукаємо спеціаліста, терапевта, кардіолога, людину, яка вміє лікувати артеріальну гіпертензію. Тому вам настанова: купіть собі цей тонометр раз. десять днів ведемо щоденник артеріального тиску, записуємо вранці, записуємо ввечері, верхній, нижній і пульс. Записали, в стані спокою, відправили цю інформацію лікарю, тоді ми вже зможемо якось об'єктивізувати ваш стан. І як тільки бачимо, що критерії артеріальної гіпертензії є, починаємо лікувати.
Тримайте в голові оцю цифру, що кожен третій помре від серцево-судинних. А ми маємо піти по іншому сценарію. Друзі, я вас попрошу, підтримайте цей канал лайком, підпискою, коментарем, тому що я хочу, щоб адекватна інформація поступала до наших людей. Я хочу як терапевт зробити акцент на таких речах, щоб ви потім не потрапляли невідкладно на операційний стіл до хірурга. Друзі, я вам бажаю всім здоров'я, контролюйте ваш тиск і побачимося в наступному відео.